Серед багатьох божевільних імператорів Риму виділяється і така людина, як Марк Аурелій Антонін Геліогабал. Завдяки своїй бабусі, яка була вмілою інтриганкою, що, заручившись підтримкою легіонів у Сирії, зробила свого онука імператором. Та хоч чотирнадцятирічний Геліогабал і здобув чудову освіту, але адекватно правити країною так і не зміг. Геліогабал настільки любив багатство та розкіш, що не було жодного предмета одягу, який він носив би двічі. Така ж ситуація була і з дорогоцінними прикрасами, вдруге в тому самому він не з'являвся. При цьому юний правитель постійно влаштовував банкети, ігри та інші розважальні заходи. На банкетах страви були прикрашені дорогоцінностями. Наприклад, серед справжнього гороху гості часто могли знайти золото чи інші коштовності, які збирали з собою у якості подарунків. А в стравах з рисом можна було знайти зернятка білих перлів. Імператор Геліогабал показував свою розпусту на публіку. Він постійно хвалився тим, що жодна продажна жінка не мала за все її життя стільки коханців, скільки їх було в нього. Саме їх, своїх численних шанувальників чоловічої статі, він ставив на п'єдестал, роздаючи їм посади та титули направо і наліво. Якщо молодому імператору подобались якісь чоловіки, то вони ставали командирами легіонів, префектами, консулами, очолювали цілі території. Але найстрашніше для почесних римлян було те, що улюбленці молодого імператора були з самих низів. Наприклад, префект охорони при імператорі – це в минулому звичайнісінький візник, на якого в свій час Марк поклав око. Префектом преторії, а це не тільки начальство над преторіанською гвардією, а ще й широкі адміністративні та військові повноваження, став танцівник, який колись сподобався імператору. Ну а за постачання продукції до імператорського палацу відповідав простий цирульник. І таких прикладів було багато. Це, звичайно, м'яко кажучи, ображало римлян. Та й крім того, люди з народу, які так швидко отримали високі посади, не мали потрібних навичок командування, адміністрування, а тому ситуація в державному апараті стрімко погіршувалась.
У двісті двадцять другому році імператор Геліогабал влаштував збіговисько повій, запросивши їх до міста на особливий конгрес. Він з'явився в жіночому одязі з нарум'яненим і нафарбованим обличчям, особливо приділяючи увагу очам, і на честь цього оголосив у Римі свято. З'являючись на урочистих заходах, він танцював перед публікою. Після гоління бороди імператор зайнявся епіляцією, наказавши своїм слугам вищипати собі усе волосся на тілі, щоб ще більше бути схожим на жінку. Дійшло навіть до того, що Геліогабал оголосив велику нагороду тому, хто зможе зробити йому операцію щодо зміни статі. Медицина того часу не володіла подібними технологіями, але імператор творчо підійшов до вирішення проблеми. З розповідей історика Діона Кассія, вночі імператор ходив у перуці і грав роль торговця жінками. Він часто бував у найогидніших борделях, виганяв повій і сам грав роль повії. Нарешті він зробив у палаці особливу кімнату, і там на порозі, як публічна дівка, м'яким і захоплюючим голосом чіплявся до перехожих. Чотири роки терпіла імперія такого дивного імператора, але зрештою він набрид усім. З подачі сенату солдати з гвардії підняли проти імператора повстання і одинадцятого березня двісті двадцять другого року зловили і його самого, і його матір Юлію Соемію. Треба сказати, що насправді, хоч Геліогабал і звався імператором, і навіть брав участь у деяких питаннях в управлінні державою, але в основному та фактично правили Римом три жінки – бабуся імператора, його тітка, а найбільше його мати Юлія Соемія. Загалом матір вбили саме за це. Вона не тільки не змогла приборкати сина, а й своїм правлінням довела країну до кризи. Вбито її було того ж дня, як і спіймано, одинадцятого березня. Цікаво, що самого Геліогабала вбивали вельми показовим способом. Мечем, відгадайте куди, у задній прохід, що було зроблено за його любов до хлопчиків. Відразу після вбивства тіла і Геліогабала, і його матері тягали вулицями Риму, після чого обидва вони були викинуті в річку Тибр.
Відомо, що імператор Геліогабал знав, що помре насильницькою смертю, яку йому нібито передбачили ще в дитинстві сирійські жреці. Знаючи, що такої долі йому не уникнути, він вирішив підготуватися, закупив зброю із чистого золота, дорогі шовкові нитки, фляги з отрутою, осіяні коштовним камінням. Все для того, щоб у потрібний момент або зарізати себе, або задушити, або отруїти. Імператор хотів, щоб і смерть його була такою самою розкішною, дорогою, у блиску, як він і провів своє життя. Проте насправді йому судилося зустріти, мабуть, найганебнішу смерть серед усіх римських імператорів. Зовсім недавно у Великій Британії музей Північного Хартфордшира заявив, що римський імператор Марк Аурелій Антонін Геліогабал був трансгендерною жінкою. Відтепер музей називатиме імператора жіночими займенниками «вона» і «її». Музей дав Геліогабалу жіночі займенники, спираючись на класичні тексти минулого. Вони стверджують, що імператор говорив середовищу «не називайте мене паном, бо я пані». У музеї пояснили, що необхідно ввічливо та з пошаною ставитися до трансгендера. Дискусії про гендерну ідентичність імператора Геліогабала точаться вже давно. Зазвичай історики та вчені діляться на два протилежні табори. Дехто вірить історичним текстам і вважає їх явним свідченням його трансгендерності. Інші ж припускають, що це могло бути написано виключно для підриву позицій непопулярного імператора. Так, наприклад, Шушма Малік, професор Кембриджського університету, нагадує, що в римській літературі є багато прикладів того, як женоподібні висловлювання та слова використовувалися для критики чи ослаблення того чи іншого політичного діяча. При цьому член Ради Північного британського музею Кіт Хоскінс вважає, що такі спостереження, як історика Діона Кассія, є прямим доказом того, що імператор хотів, щоб до нього звертались вона, а не він. Відповідно, на його думку, логічно представляти імператора саме цими займенниками. Це стандартна практика в інших країнах.